Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. 8 січня стало днем кадрових призначень у Міністерстві внутрішніх справ. Національну поліцію України очолив генерал поліції Сергій Князєв, який донині керував департаментом карного розшуку. А виконуючий обов'язки голови Національної поліції Вадим Троян, якому не вистачило необхідного стажу, щоб брати участь у конкурсі на посаду очільника Нацполіції, призначений заступником міністра внутрішніх справ. Про особливості конкурсу на посаду очільника поліції та про очікування від нового голови Нацполіції говоритимемо сьогодні у програмі «Ваша свобода» з членом конкурсної комісії по відбору начальника Нацполіції, директором програмної ініціативи «Права людини та правосуддя» фонду відродження Романом Романовим. Добрий день.
Добрий день.
На початку коротка довідка про нового очільника Національної поліції.
Сергій Князєв, 45 років, народився в місті Біла Церква Київської області. Працювати у міліцію прийшов у 92-му році. З 95 по 2008 пройшов шлях від оперуповноваженого карного розшуку до начальника кримінальної міліції Білої Церкви. Очолював управління карного розшуку Київської області. З листопада 2014-го начальник кримінальної міліції Донеччини, був керівником поліції у Закарпатській і Рівненській областях. А з листопада минулого року начальник департаменту карного розшуку Національної поліції України. Кандидат юридичних наук, у 2014 році нагороджений орденом Данила Галицького.
Чи був новий очільник поліції вашим фаворитом?
<laughs> Ну, якщо говорити про всіх учасників конкурсу, то, безумовно, він виділявся. Я вважаю, що він абсолютно справедливо зайняв це місце в трійці, яку висунула конкурсна консультативна комісія. З іншого боку, очевидно, що він не був фаворитом, оскільки він не був названий комісією першим.
З чого тоді виходив, як ви думаєте, якою була логіка пана міністра, коли він був все-таки третім в комісії, а пан міністр його призначив очільником Нацполіції?
Я думаю, що тут важливо говорити про систему критеріїв. Отже, комісія зробила виключно спробу професійної оцінки кандидатів і подала ті кандидатури, які, на думку комісії, професійно могли би очолити цю роботу. Тобто комісія не розглядала будь-які інші критерії, які можуть бути застосовані. А для міністра очевидно, що система критеріїв для добору дещо інша. Тобто вона десь збігалася з тою, якою давала комісія, тобто оскільки це кандидатура із тої трійки, яка запропонована, то очевидно, що міністр погодився з тим, що професійні якості дуже важливі.
А з іншого боку, я так розумію, що, на думку міністра, важливі ще інші критерії, якими керувався він. Я можу передбачити, що це швидше за все сприйняття самими людьми із системи нового керівника. Це, напевно, здатність пріоритизувати роботу по боротьбі із злочинністю в умовах, коли сама злочинність зростає останнім часом в Україні. Ну і, напевно, це можливість забезпечити керованість системою за умов таких складних викликів, які існують зараз. Але це мої передбачення, звичайно, краще адресувати міністру питання, яким чином він оцінював кандидатів.
Я думаю, що журналісти під час брифінгу, який проходить зараз в Міністерстві внутрішніх справ, поставлять йому ці запитання. Запитання таке, а чи зустрічався міністр з вами перед засіданнями конкурсної комісії, чи очікував чогось від вас? Чи, можливо, якісь настанови давав?
Була зустріч комісії з міністром перед початком її роботи. На жаль, я єдиний, хто не був учасником цієї зустрічі, тому я не можу переказати всі особливості, але, по суті, це була установча зустріч, в якій міністр...
Зрозуміло. Чи були якісь розбіжності, скажімо, в оцінюванні кандидатів, які були між українськими членами комісії і зарубіжними? Оскільки всі знають, що було 3 закордонних учасники комісії і 3 українських.
Так. Більше того, фактично, я, наприклад, жодного разу не мав можливості зустрічатися з іноземцями, які були членами комісії, до того, як ми почали працювати в складі комісії. У нас були насправді достатньо змістовні і складні дискусії, обговорення, але я би не сказав, що ми розходилися в думках. Це швидше був обмін аргументами. І якщо говорити про трійку, яка була сформована, то тут у нас не було жодних розбіжностей ані на основі арифметичних оцінок, які були дані на підставі тих критеріїв оцінки, які собі розробила комісія, ані на підставі, власне, того, що хтось вважав інших людей із списку гідними того, щоб бути включеними до цього підсумкового списку трьох кандидатів. Тобто, що стосується кандидатів, в принципі, ні.
От Фейсбук-мережа, ви знаєте, що там чи диванна сотня, чи як її ще називають, вони писали про те, що, ну, хтось говорив про те, що, мовляв, блокада на залізницях на Донеччині була пов'язана навіть, от хтось припускав таке, з тим, що одним з кандидатів на очільника Нацполіції був керівник Донецької міліції В'ячеслав Аброськін. Це таке дуже туманне припущення.
Ну, я бачив в соціальних мережах дуже багато припущень, і, на превеликий жаль, Взагалі українські засоби масової інформації теж дуже активно ретранслювали ці всі припущення. Я можу сказати лише одне, що просто члени комісії абсолютно не звертали увагу ані на припущення, ані на будь-які інформаційні приводи, які створювались. Тобто була розроблена чітка система критеріїв для того, щоб провести...
Що ви ставили в пріоритет?
Так, от давайте я якраз думаю, що про це набагато важливіше сказати, тому що у нас вперше відбувся конкурс на цю посаду. Жодного досвіду Україна в цьому сенсі не мала, і тому дуже важлива була участь іноземних учасників, тому що вони всі мали цей досвід в своїх країнах. Ми намагалися розробити з самого початку універсальну систему критеріїв, яка давала би можливість нам оцінити професійні якості кандидатів. І побудована це було таким чином, що ми обрали 6 завдань, які ми вважаємо спільно, члени комісії, пріоритетними для роботи керівника Національної поліції. Я можу сказати, що це реалізація реформ, що це боротьба із корупцією, що це корпоративна етика і культура всередині організації, це також система освіти, підготовки кадрів, це взаємодія з громадськістю, відкритість і формування відносин довіри, і це відносини з публічною адміністрацією, зокрема, і з Верховною Радою, з Міністерством внутрішніх справ, з міністром. Тобто оце от 6 блоків питань, які ми обговорювали з кожним із кандидатів. І за п'ятибальною шкалою ми оцінювали якості кандидатів, тобто компетенції, які ми вирішили мають характеризувати кожну особистість, яка претендує на цю посаду, з тих, хто був запрошені для інтерв'ю. І от, власне, на основі цих критеріїв ми здійснювали свої оцінки. Як ви бачите, вони не є суб'єктивними і там немає місця для інформаційних приводів чи піар-кампаній будь-кого.
044 490 30 74, код Києва 44, я вже його назвала. Можете телефонувати, ставити свої запитання нашому сьогоднішньому гостеві, директору програмної ініціативи «Права людини та правосуддя» Фонду відродження Роману Романову. Він член конкурсної комісії з відбору очільника Нацполіції. І от ви, як керівник програмної ініціативи «Права людини та правосуддя», запитання до вас таке. Експерти, правоохоронці кажуть, що побоюються порушень прав людини від нового очільника Нацполіції. Він працював у карному розшуку. Можемо запропонувати точку зору одного з експертів, це експерт Центру політико-правових реформ Олександр Банчук. Він казав, що найбільший ризик для суспільства полягає в тому, що Князєв не розуміє насправді, що таке права людини. Для нього головне діяльність поліції, ефективність кримінального розшуку. Він звик працювати по-радянськи. Як ви прокоментуєте це?
Ну, я щойно, власне, представив ту систему критеріїв, яку ми застосовували, і мені здається, що вона давала можливість об'єктивно оцінити кандидатів з різних позицій. Тобто я вже сказав, що Князєв не переміг в конкурсі, він був на третій позиції, і це означає, що є, безумовно, плюси і мінуси. Але я навряд чи погоджуся з такою оцінкою, тому що, ну, я, наприклад, під час інтерв'ю був якраз вражений тим, що він дуже ретельно представив нам бачення, скажімо, взаємодії з місцевими громадами в забезпеченні безпеки і правопорядку, важливості превентивної ролі національної поліції, тих можливостей, які дає зараз процес децентралізації. Ну, повірте, що це явно виходить за межі тої характеристики, яка зараз означена про те, що єдиним пріоритетом може бути боротьба із злочинністю. Мені здається, що ми могли би очікувати більш глибокого підходу до роботи.
З іншого боку, Володимир Гройсман, представляючи нового начальника поліції, чи затверджуючи під час засідання Кабміну нового начальника поліції, сказав, що на вулицях має тепер запанувати спокій, оскільки дійсно таки пан Князєв криміналіст, от, керівник карного розшуку, то чи принесе він в роботу поліції, в роботу тих же таки патрульних, оці всі речі карного розшуку? І чи це потрібно, наскільки це зараз потрібно?
Ну, знаєте, тут я би сказав, що я маю поставити під сумнів цю тезу прем'єр-міністра, тому що навряд чи можна очікувати, що поліція самостійно може подолати такі негативні явища, як злочинність. Тобто поліція має забезпечити ефективне розслідування, поліція має побудувати ефективну взаємодію з населенням і організувати превентивну роботу, правда. Але чинники, які впливають на зростання злочинності, вони лежать далеко за межами компетенції виключно національної поліції. Тобто дуже багато пов'язано з економічними, міграційними і іншими ризиками, безумовно, мілітарними, оскільки обіг зброї в Україні зараз збільшується, і, звичайно, що це створює додаткові ризики, і ми розуміємо, що це пов'язано із тим, що існує фактор збройного конфлікту. Тому я би не хотів, щоб були такі ілюзії і очікування надмірного оптимізму. До того ж, насправді, пан Князєв очолював кримінальний розшук до цього. Я не думаю, що були якісь перешкоди для того, щоб вдосконалювати роботу в цій частині поліцейської діяльності на його попередній посаді. Тому я би швидше аналізував якраз наслідки цього призначення з перспективи того, чи вдасться побудувати ефективну команду.
В розмовах з всіх співбесідах, які ви мали з новим очільником поліції, тоді ще кандидатом, чи відчули ви от це його бажання будувати команду, можливо, наявність власної команди, чи говорив він про те, кого б він міг привести з собою?
Ну, я можу тільки в загальних рисах говорити про зміст інтерв'ю, тому що ми домовились про те, що воно має бути конфіденційним саме через те, що ми дуже хотіли мати відверту розмову для того, щоб дати все-таки об'єктивну оцінку кандидатам.
Це заборонено, так? Угу.
Я можу сказати, що в тому блоці питань, який стосувався якраз цього командного духу і атмосфери всередині організації, насправді це була з ним доволі змістовна дискусія. Він себе розкрив як, в принципі, кандидат, який добре розуміє це коло питань.
Зрозуміло.
Що, звичайно, не означає, що він зможе це зробити.
Маємо запитання від радіослухача. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі, назвіться, будь ласка.
<coughs> Добрий день.
Добрий день.
Алло.
Слухаємо вас, говоріть, будь ласка.
Черкаси, ви мене чуєте? Дуже добре.
Так, так.
У мене коротке питання. Скажіть, будь ласка, вам не здається дивним збіг таких обставин? З призначенням пана Князєва очільником Донецької міліції розпочалось захоплення і знищення Донбасу. Досвід його базується на 90-х роках, коли йшло безпрецедентне розграбування ресурсів пострадянської економіки. І ще, конкурсні комісії, розмови про
Я перепрошую, він, здається, не очолював Донецьку міліцію, пан Князєв. Чи там був короткий період?
Був період, коли він... Так.
Донецькій міліції.
Виконуючий обов'язки заступника він був.
Ну, в всякому разі, він там був присутній і приймав активну, очевидно, участь, тому що там були дивні, дуже дивні відбувалися події в Донецьку відносно з боку силових структур. І ще одне, дуже важливе, розумієте, <clears throat> про Князєва говорили з самого початку. Я хочу сказати, ці конкурсні комісії, це все, розумієте, в мене слів немає, це блеф, це, значить, іде абсолютно така вистава. Так.
Я перепрошую, а хто говорив про Князєва з самого початку, якщо можна?
З самого початку були розмови, всі знали, що через то люди почали складати заяви, і це виходить з конкурсу. І мені дуже жалко, що там авторитетні є люди у цій комісії, розумієте, і знову так само, як і Ситник, так само, як Холодницький, так само, як всі інші, призначаються, так само, як і Луценко, так само, як Гройсман, призначаються свої люди.
Зрозуміли.
Маєте відповідь?
Дякую. Знаєте, я думаю, що це для нас дуже важлива еволюція, яка має відбутися і в експертному середовищі, і в середовищі громадянського суспільства, тому що дійсно в умовах такої тотальної, повної недовіри до будь-яких процедур ми просто не можемо побудувати якісь здібні інституції, які просто необхідні зараз. І я би не зменшував ваги не лише в тому, що нам важливо мати якогось очільника, який відповідає вимогам, але нам дуже важливо мати ті процедури, в яких ми можемо бути впевнені, що вони дозволяють отримати якісний об'єктивний результат.
З нами на зв'язку телефонному є Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ. Добрий день, пане Шкіряк.
Доброго дня.
Якраз тут зараз проходить брифінг міністра внутрішніх справ, представлений новий очільник поліції, і я так розумію, що вже є нові обов'язки заступника міністра Вадима Трояна, який раніше керував Національною поліцією, виконував обов'язки очільника. Які завдання ставить міністерство перед новими очільниками?
Ну, перш за все, хочу сказати, що я категорично підтримую обидва призначення. Я пишаюся цими двома справжніми офіцерами і патріотами. І, безперечно, на сьогоднішній день є надзвичайно важливе завдання.
На передовій боротьбі.
В першу чергу, це продовження реформи підрозділів Міністерства внутрішніх справ і Національної поліції. І найголовніше – підвищення якості, ефективності роботи підрозділів Національної поліції. Власне, саме це головне завдання, яке сьогодні покладається на нового очільника Національної поліції Сергія Князєва, ну і, безумовно, на Вадима Трояна вже як на заступника міністра внутрішніх справ.
Разом з тим, зараз проходить брифінг, говорять про розслідування вбивства Павла Шеремета. Чи буде начальник поліції опікуватися цим питанням?
Безумовно, це його прямий обов'язок як очільника Національної поліції. Зараз справді відбувається брифінг, я перебував на ньому і, власне, вийшов для того, щоб дати вам коментар, де і надається та інформація, яка дозволена для оприлюднення в рамках проведення слідчих дій, які тривають відносно терористичного акту, скоєно проти Павла Шеремета.
Сказано, що це була професійна діяльність, головна версія вбивства. Є ще щось з того, що повідомили?
Я думаю, що, враховуючи, що відбувається брифінг, некоректно мені зараз, скажімо так, коментувати. Я думаю, що журналісти все почують, там буде виключна інформація відносно і тих версій, які є пріоритетними, які є, скажімо, на сьогоднішній день такими, що не мають підтвердження. І, власне, зараз начальник слідчого управління, головного слідчого управління Національної поліції Олександр Вакуленко дає ту інформацію, яка сьогодні буде оприлюднена в засобах масової інформації.
Ще одне запитання, воно стосується того, що одразу з призначенням Сергія Князєва на посаду з'явилася інформація про те, що в його родині є незадеклароване майно, що, мовляв, в нерухомості, купа нерухомості екс-дружини, от ця нерухомість з'являється з повітря і, мовляв, конкурсна комісія чи не догледіла, чи не хотіла. Як ви це прокоментуєте?
Я відразу це відповім. Я не коментую те, чого не знаю. Я можу коментувати виключно професійні якості Сергія Князєва, з яким знайомий з початку військової агресії Росії проти України, і, власне, вже дав свою виключну оцінку.
Зрозуміло, дуже дякую. Це був Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ. Буквально 10 секунд. Чи бачили ви цю інформацію про ці квартири?
Комісія не перевіряла декларації і не з'ясовувала цю інформацію, тому що єдине прохання, яке ми отримали від міністра, оскільки ми консультативна комісія, полягало в тому, щоб оцінити професійні якості. І перевага роботи комісії полягала в тому, що ми наперед назвали кандидатури, і, відповідно, громадянське суспільство, журналісти могли наперед, звичайно, бо інакше всі призначення відбувалися.
Могли раніше це. Будемо бачити, що відбуватиметься далі, бо бачитимемо, як працюватиме новий очільник поліції. Це була програма «Ваша свобода». Її провела Інна Кузнецова. Гостем був Роман Романов. До побачення.